Ця книжкова розпаковка точно входить в категорію однієї з найгарніших. Мені приїхали новенькі книжки від РМ, отож давайте розпакуємо їх разом. Перша серія – це «Піски Арабії». Це вже завершена дилогія, яка складається з двох частин. Ми полюємо на пломінь та ми звільняємо зорі. Це фентезі з атмосферою східної казки, в якому є пригоди, таємниці і, звичайно ж, кохання. Я бачила дуже багато позитивних відгуків, тож вже не терпиться її прочитати. Наступна дилогія, яка теж, до речі, вже завершена, це «Остання фінестра». Першу частину, це «Безжальне благословення», я вже прочитала, і мені дуже сподобалось. Ця книжка просякнута атмосферою Італії. Це young adult зі slow burn ом, неймовірною хімією між героями та головною героїнею з вбивчим дотиком. А ще тут дуже багато дотепних діалогів, що зробило цю історію дуже затягуючою. І остання книга «Повернення додому» Розамунди Пілчер. Це історія про дорослішання, кохання, втрати та повернення. Корнуолл, Друга світова, родинні драми та атмосфера Старої Британії. Ця книга має бути дуже терапевтичною та щемкою, адже багато тем у ній дуже відгукується. Якщо ви щось із цього читали, то обов'язково діліться враженнями і, звичайно ж, чекайте на детальні відгуки.